Що завжди дуже приємно, коли ти зробиш якусь роботу, вона якоюсь мірою вплинула, так мовити, на ставлення і до тебе особисто, це зрозуміло, ми всі люди, всі чоловіки, нам подобається, коли нас хвалять. Але з іншого боку, як мені здається, сьогодні, коли ми говоримо про те, що треба робити, то я себе ловлю на такій думці, що ми з одного боку говоримо про, ну, ті ж самі речі. Да? Тобто ми говорили про імідж, ми говорили про обтяжливість процедур, ми говорили ще про якісь там моменти, да. Але, як мені здається, життя змінюється. Якщо змінюється життя, то за кожною цією проблемою сьогодні стоїть якийсь інший зміст. То мені здається, щоб ми також не потрапили, знаєте, хочеться говорити про те, щоб ми не потрапили в якусь таку певну, я б сказав би, пастку, да, коли ми говоримо про одні й ті самі речі, хоча вони змінилися. А я хотів би в своєму виступі зупинитися на кількох моментах, пов'язаних із виходом і реалізацією експортного потенціалу малих і середніх підприємств на зовнішній ринок. Це тема традиційна, але сьогодні до неї дуже, так мовити, велика увага. Під час нашої сьогоднішньої пленарної, пленарного засідання кілька разів говорилося про малі і середні підприємства. І тому я хотів би з вами поділитися інформацією, яку ми отримали в результаті опитування українських експортерів. Ми провели приблизно опитування майже тисячі ста підприємств. Це, очевидно, було найбільше, ну, я думаю, за останні п'ять років так точно, опитування українських підприємців. Тобто, в принципі, ми опитали всіх тих, хто експортує, да, експортує, там, не експортує, з якимись там різними, так мовити, варіантами. І от я хотів би поділитися кількома, так мовити, думками, думками і зробити кілька висновків, як для підприємців, так і для уряду. Перше, що я хотів би сказати, що попри суттєву частку в загальній кількості підприємств в Україні, М С П залишаються не представленими достатньою мірою як на внутрішньому, так і на зовнішніх ринках, а частка М С П в загальній вартості експорту майже втричі менше, ніж в країнах Є С. Це просто такий загальний постулат, від якого ми відштовхнемося і будемо рухатись далі. Що, на думку малого і середнього підприємництва, не дає можливість їм експортувати? Перше, це, звичайно, проблеми, які пов'язані із відсутністю партнерів за кордоном. Майже двадцять сім і вісім десятих малих підприємств, дев'ятнадцять і п'ять десятих середніх підприємств називають це для них великою проблемою, хоча, можливо, і не дуже такою великою, як нам здається. Тому якраз оце питання промоушену, це питання сприяння інформації і так далі, і так далі, воно на сьогоднішній день виходить просто на перше місце. Тобто сучасний світ – це світ інформації. Всі інші речі, вони відходять на інший план, якщо буде інформація, буде бізнес. Друге – це брак фінансування, вісімнадцять з половиною малих і дев'ятнадцять з половиною середніх підприємств. Але я хотів би сказати, що, в принципі, хоча і підприємства весь час скаржаться на брак фінансування, але самі цифри, да, вони говорять про те, що ця проблема є великою порівняно з іншими, але не є такою домінуючою, як вона, скажімо, була там п'ять, сім чи десять років тому. Тобто це, очевидно, говорить про те, що на сьогоднішній день, якщо не можна знайти гроші в Україні, то за певних умов можна знайти гроші за кордоном, і якраз великий рівень, так мовити, міжфірмового кредитування між українськими і закордонними компаніями певною мірою підтверджує цю тезу.
А третій момент – це брак інформації. Мова йде в широкому розумінні, інформація про товари, про вимоги, мова йде про маркетингові дослідження. І м, хотів би сказати про те, що фактично на тому ж рівні, що й інші проблеми, це обтяжливість процедур експорту з боку України. Ну, тут ми також повинні розуміти, що, очевидно, для малого і середнього підприємства завжди складніше провести якісь процедури, вони за визначенням будуть витрачати більше, більше коштів на ці всі, так мовити, штуки для того, щоб, для того, щоб вийти на зовнішній ринок. Наступний слайд, будь ласка. Ми спробували оцінити основні експортні процедури, там дуже багато що, так мовити, написано. І виявилося, що якщо говорити за, ін-, за інших рівних, так мовити, умов, про які ми сьогодні також говорили, да, що виявляється, найбільшими проблемами є проблеми, які не пов'язані прямо з проходженням товару через митницю. Це відшкодування податку на додану вартість, тобто це питання пов'язане з фіскальною ситуацією. А друге – це валютне регулювання. Ну, ми прекрасно розуміємо проблеми сьогоднішнього валютного курсу і валютного регулювання, тому це те, що лежить, умовно кажучи, так мовити, за межами торговельної політики, Національний банк і все, що з цим пов'язано. І нарешті це отримання певних дозволів від державних органів. Тобто ми можемо, очевидно, говорити про те, що на сьогоднішній день якраз саме загальний економічний клімат є тим чинником, який допомагає не тільки розвивати бізнес в цілому, але й розвивати в тому числі експорт. І це є на сьогоднішній день принциповим. З моєї точки зору, це є на сьогоднішній день принциповим, хоча ясно, що є і проблеми на митниці. Проблеми на митниці, про які сьогодні говорили і представники компанії Nestlé і багатьох інших. Давайте рухатись далі. Наступний слайд. Ми опитували також дуже велику кількість підприємств, які не є, скажімо, експортерами, да, але ми їх запитували, чому ви не хочете виходити на зовнішній ринок. І тут ми також отримали дуже таку, так мовити, цікаву картину. Ну, перш за все, шістдесят п'ять відсотків середніх і п'ятдесят дев'ять цілих чотири десятих малих підприємств хотіли б розпочати свій експорт. Тобто це гарний сигнал для того, що український бізнес в цілому готовий інтернаціоналізуватися, але між хотіти і вийти безпосередньо на зовнішній ринок завжди існує дуже велика дистанція. Що вони хочуть для цього? Знову таки, вони хочуть партнерів за кордоном і хочуть мати відсутність корупції в усіх процедурах, які пов'язані з зовнішньоторговельною політикою в Україні. І тут, очевидно, це певний сигнал і для торговельного представника України, але й також певний сигнал для самого бізнесу. Якщо бізнес буде очікувати, що їм хтось принесе, так мовити, партнера за кордоном, то ясно, що цього ніколи не буде. І це вже питання до бізнесу і до бізнес-асоціацій, до таких утворень, як Європейська бізнес-асоціація, American Chamber of Commerce, Торговельно-промислова палата і так далі, і так далі, інших учасників зовнішньої економічної діяльності. Бачите, як сьогодні у нас цікаво будується розмова. Є бізнес, який на що скаржиться, да? Є Американська торговельна палата, яка говорить там про просування інтересів, а є представники уряду, які про щось говорять, але ми не говоримо про ту структуру підприємницької діяльності і експорту, яку повинен створити сам підприємницький клас.
Бізнес-асоціації і інші, так мовити, інструменти, про які сьогодні можна говорити, але за браком часу не буду про це говорити. Суттєвими факторами для малих підприємців є розширення виробництва та доступ, та доступ, та доступ до фінансування. Це знову таки питання до макроекономічної стабілізації розвитку і розвитку нашої фінансової системи. Ну і е, для них, для підприємств, чесно кажуть про те, що дуже важливим, щоб їм можна було вийти на зовнішній ринок, це е, мати новий продукт, з яким можна безпосередньо торгувати на світових, на світових ринках. Це, мені здається, дуже такий самокритичний підхід, і тут ми також повинні говорити, що хоча в цілому в світі можна продати будь-що за, будь, за, за певні, так мовити, гроші, але тим не менше конкуренція є досить високою. І закінчуючи свій такий короткий, я б сказав би, можливо, трошки еклектичний виступ, я хотів би показати вам пару слайдів. Значить, наступний слайд, будь ласка. Да. Ми говорили про автономні торговельні преференції з боку Європейського Союзу, які вже майже рік використовує Україна, які будуть діяти до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми звернулися знову-таки за бізнеса і, ну, дуже широкому, так мовити, загалі запитали, значить, що це вам дало? І от ми отримали отакі от дуже, так мовити, дуже, дуже цікаві, дуже цікаві результати. Ми бачимо, що практично по всім групам підприємців лише тридцять відсотків чи аж тридцять відсотків, це в залежності від наших, так мовити, наголосів, да, скористалися автономними торговельними преференціями. Причому дуже цікаво, що майже тридцять відсотків сторгували, е, е, значить, е, скористалися великі підприємства, малі підприємства і середні підприємства з певною розбіжністю. Тобто це говорить про те, що з одного боку є певний потенціал для переорієнтації на інші ринки, але з іншого боку є ще певні чинники, які треба вивчати, якими треба опікуватись для того, щоб переорієнтація була, була більша. Практично всі підприємства, шістдесят два відсотки малих і шістдесят сім відсотків середніх підприємств оцінили автономні торговельні преференції позитивно або скоріше позитивно. Для великих підприємств позитивна оцінка складається сімдесят три відсотки. Це до питання про європейську інтеграцію. Жодне з опитаних ем ес пе і великих підприємств не оцінило автономні торговельні преференції як щось негативне, фейкове, таке, яке, так мовити, зроблено з політичних міркувань з усіма відповідними наслідками. Тому я думаю, що якщо ми, так мовити, деполітизуємо нашу дискусію, будемо говорити про якісь конкретні бізнесові речі, то бізнес, так мовити, він є більш раціональним, ну і за великим рахунком більш таким гнучким стосовно нових опортюнітій. Останній слайд, який я хотів би показати, це проблемні аспекти використання А Т П, використання автономних торговельних преференцій. Ну, традиційні знову такі відповіді. Значить, ми там щось не знали, да, порівняно менше стикалися. Так, чекайте, да. Передостанній слайд, будь ласка. А, все. Далі. Да, все, все, окей, да.
Е, значить, ще один, ще один слайд. Наступний. Ключові причини невикористання автономних торговельних преференцій малим та середнім бізнесом. Ну, ми про нього зараз говоримо. Це відсутність бізнесу, недоступність інформації, там і так далі, і так далі, і таке інше. Але я хотів би звернути вашу увагу на ліву частину нашого графіку причини невикористання Т П. І якщо ми побачимо, наприклад, скажімо, було мало часу для виходу на ринку там, чи переорієнтації, трошки менше п'ятнадцяти відсотків, то стільки ж, так мовити, була дуже цікава відповідь, чому ви не скористалися автономними торговельними преференціями, і знову-таки майже на такому ж рівні підприємці сказали «не знаю». І це мені дуже сподобалось таке. І я не знаю, чому я не скористався, ну лихий попутав, мовити, але, очевидно, є певні проблеми. Всього я хотів би зробити три дуже прості висновки. Ясно, що має бути національна, так мовити, торговельна політика, але політика як процес, при всіх, так мовити, повазі до різного роду заходів там, і так далі, і так далі, і так далі. Але якщо не буде процесу, а процес полягає в тому, що ми знаходимо проблеми і спробуємо їх вирішувати, на жаль, ми нічого, так мовити, не досягнемо. Друге, порада бізнесу бути більше проактивним. І в сьогоднішньому, так мовити, світі треба зрозуміти, що виграє найбільш, так мовити, конкурентна і найбільш, я б сказав би, якісна продукція. І третій момент, коли сьогодні інколи, так мовити, говорять, якщо ми хочемо, щоб нам відкривалися іноземні ринки суто в політичному плані, я не кажу зараз там про якість і так далі, і так далі, ми повинні відкривати український ринок для наших партнерів. Тому розмова про різного роду імпортозаміщення, якісь там, я не знаю, там захисні, е, значить, захисні схеми і якісь захисні інструменти, ну, я б, чесно кажучи, вів би їх дуже обережно, але з іншого боку просто зрозумів, що той, хто захищається, проти того захищається в два рази більше. Дякую.